Стоїчна філософія – вступ до її принципів. Стоїчна філософія має давнє коріння і була заснована Зеноном Кітійським на початку три століття до не у стародавній Греції. Стоїцизм навчає розвитку самоконтролю та стійкості як засобу подолання руйнівних емоцій, таких як страх, гнів, заздрість та смуток. Це не лише набір теоретичних ідей, а й практична система, яка підкреслює важливість життя у згоді з природою та раціональністю. два. Доброчесність балансу, знаходження гармонії в стоїчних цінностях. У стоїцизмі баланс є основним принципом, який полягає у здатності підтримувати гармонію між емоційними реакціями та раціональним мисленням. Баланс не означає уникнення емоцій, а радше вміння керувати ними, знаходити золоту середину між екстремальними станами. Життя в балансі означає узгодження своїх дій з природою і доброчесністю, уникання крайнощів та переваг у будь-якому аспекті життя. три. Визнання меж, встановлення обмежень з мудрістю. Визнання меж є важливим принципом стоїцизму. Це включає розуміння меж нашого контролю та впливу. Стоїки вірять у необхідність зосереджуватися на тому, що ми можемо контролювати, наші думки, дії та реакції, і приймати те, що ми не можемо контролювати, зовнішні події, дії інших людей. Це дозволяє уникати марного хвилювання і тривоги, допомагає зберігати спокій у будь-яких ситуаціях. чотири. Вплив надмірної доброзичливості, уникнення пасток. Хоча доброзичливість є важливою доброчесністю, надмірна доброзичливість може мати негативні наслідки. Надмірна доброта може бути використана іншими людьми на нашу шкоду або призвести до нехтування власними потребами. Стоїцизм навчає необхідності встановлення меж доброти, щоб наша доброчесність не призводила до самопожертви або сприяння шкідливій поведінці інших. Уміння сказати «уні» так само важливе, як і бажання допомагати. п'ять. Самоповага, підтримання гідності та добробуту. Самоповага є центральним елементом стоїцизму. Вона включає підтримання своєї гідності та добробуту через доброчесне життя. Самоповага походить від життя в узгодженні зі своїми цінностями і принципами, а не від пошуку зовнішнього схвалення або визнання. Це дозволяє нам залишатися стійкими перед обличчям труднощів і жити з гідністю, зберігаючи внутрішній спокій і задоволення від своїх дій.
шість. Практика дисернаменту – прийняття мудрих рішень. Дисернамент є здатністю добре судити і робити правильні вибори. У стоїцизмі ця практика включає прийняття мудрих рішень на основі розуму і доброчесності. Стоїки постійно оцінюють свої дії та рішення, керуючись тим, що є справді добрим і правильним. Це дозволяє уникати імпульсивних рішень і зосереджуватися на довгостроковому благополуччі. Дисернамент допомагає визначати пріоритети, вибирати найбільш важливі завдання і досягати поставлених цілей. сім. Стоїчний шлях до доброчесності, розуміння, коли пріоритизувати моральну відмінність. Стоїчний шлях до доброчесності передбачає пріоритизування моральної відмінності над іншими цілями. Це означає постійний вибір дій, які узгоджуються з доброчесністю, навіть коли вони важкі або непопулярні. Стоїки прагнуть розвивати свій характер і жити з чесністю, розуміючи, що справжнє щастя походить від доброчесного життя. Це шлях постійного самовдосконалення і прагнення до моральної досконалості. Стоїцизм вчить нас, що моральна відмінність полягає не лише в великих вчинках, але й в повсякденних діях, які формують нашу особистість.